Доброго дня, шановні журналісти. Сьогодні четверте липня, і у нас в студії офіційного медіа-центру директор Департаменту охорони здоров'я Максим Хаустов. Е, говоримо про дві теми. Перша – це скасування ковід-карантину на Харківщині, і друга тема – готовність закладів охорони здоров'я до надзвичайних ситуацій. Працюємо, як завжди, спочатку слухаємо спікера, потім задаємо питання. Будь ласка, Максим Миколайовичу.
Дякую. Ну, я трохи поправлю, не на Харківщині, а в Україні. Да, у нас відмінили карантин. Дійсно, на початок карантину у нас був з дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцятого року. Тоді все почалося, офіційно визнали пандемію в нашій країні і почали карантин. І дійсно закінчився він тридцятого червня дві тисячі двадцять третього року. Фактично карантин існував у нас приблизно два з половиною роки. За цей час було багато, багато випробувань, які ми подолали. І зараз можу вже сказати, що лабораторно підтверджених, тобто офіційно зареєстрованих випадків на Харківщині було триста двадцять три тисячі п'ятсот два випадки. Це приблизно дванадцять з половиною відсотки. Я беру за довоєнні часи статистику мешканців області. Тобто приблизно дванадцять з половиною відсотків людей, які офіційно перехворіли на ковід. На жаль, з них за ці два з половиною роки ми маємо сім тисяч чотириста чотири летальних випадки. Це е, ті люди, які офіційно померли від ковіду. За весь період цей е, про щеплення ми зробили фактично перші дози е, більше одного і двох мільйонів щеплень, другої, другої дози більше одного і одного мільйонів щеплень, е, додаткової було більше восьми тисяч, бустерної більше сімдесяти п'яти тисяч доз і всього, всього приблизно три, більше три і одного мільйону щеплень. Завдяки цьому, завдяки цьому, тому що люди вакцинувалися, люди в цей період знаходилися в масках, намагалися дотримуватися дистанції. І, звісно, завдяки подіям, які сталися у лютому двадцять четвертого, двадцять четвертого лютого двадцять другого року, коли почалася війна, багато населення виїхало з Харкова, міграція зменшилася, і у нас на Харківщині поступово знизився захворюв-, відсоток захворюваності.
На даний час, коли вже карантин відмінено, все одно я нагадую, що ковід нікуди не зник, він існує. І е, за останній тиждень по статистиці, які е, надає е, Міністерство охорони здоров'я, в Україні від ковіду померло дев'ятнадцять людей за останній тиждень. Що дуже прикро, прикро, що в Харківській області за цей тиждень померло чотири особи. І це найвищий показник по всім областям. Тому, хоча і вакцинація від ковіду зараз перейшла в рекомендований характер, все ж я попереджую і настаю на тому, щоб люди все ж вакцинувалися від ковіду. По-перше, всі, хто бажають виїхати за кордон, тут потрібно відслідковувати умови той країни, яку ви будете в'їжджати, тому що кожна країна самостійно вирішує, чи потрібно показ мати сертифікат на ковід, чи не потрібно. Тобто це вже кожна людина буде вирішувати самостійно і дивитися умови в'їзду в ту країну. Але ще раз нагадую, в залежності від ситуації, ковід, хвиля ковіду може повернутися. І тому, перш за все, це вакцинація і масковий режим в містах скупчення. Зараз в області є всі препарати для лікування на ковід, є молнупіравір, це препарат, який використовується при лікуванні, він безкоштовний. В нашій лікарні він повністю забезпечений, і тобто ми готові до різних викликів. Зараз в області дорослих, дорослих ліжок нараховується тисяча сімсот п'ятдесят одне ліжко з киснем, тисяча чотириста з потоковим киснем, тисяча чотириста вісімнадцять, і дитячих триста ліжок із киснем двісті вісімдесят шість. Основна лікарня, яка зараз приймає хворих на ковід, це інфекційна лікарня, об'єднана наша інфекційна лікарня. Там є і дорослі, і дитячі ліжка. Ми готові до лікування. Я ще по, по, кажу, що у нас є всі необхідні ліки безкоштовні для лікування. Но все ж прошу людей бути пильними, і якщо ви почуваєте себе хворими, обов'язково зв'яжіться з вашим лікарем, не займайтеся самолікуванням і прошу, не йдіть у колективи, якщо ви відчуваєте себе захворілим, тому що це буде новий віток для того, щоб передавали цю хворобу іншим. І так далі буде опять наша хвиля підійматися. Тому прошу не займатися самолікуванням, звертатися до сімейного лікаря і вакцинуватися. Дякую. Питання будуть?
Максим Миколайович, давайте наступну тему, так, і потім одразу питання.
<clears throat> Добре. Наступна тема у нас е, дуже така щепетлива, тому що е, ми знаємо нашого, нашого сусіда, який е, зараз веде війну проти, проти нас. Ви знаєте заяву офіційних е, осіб нашої країни, що у нас йдеться підготовкою до можливої, можливого, можливої аварії на ЗАЕС, тому що потрібно для цього знати, а особливо мешканцям Харківської області. Ну, по-перше, відстань від ЗАЕС приблизно триста кілометрів. Прошу всіх перевіряти тільки і довіряти тільки офіційним джерелам, щоб унеможливити різноманітні фейкові версії, які можуть бути задіяні. Тому тільки офіційні джерела слухатися, що там будуть казати. Ну, по-перше, якщо, як, як кажуть, не дай Боже, це станеться, то для жителів нашої області ми повинні всі зайти в приміщення і знаходитися в приміщенні деякий час, поки будемо, поки повідомляти буде офіційні джерела. Потрібно закрити вікна, мати запас питної води і їжі на декілька днів. Саме, скажімо так, неприємне, що може бути, це якщо вітер буде в сторону Харківської області і пил радіоактивний може буде до нас, скажімо так, направлений. На даний час обласним центром контролю та профілактики хвороб при Міністерстві охорони здоров'я в Харківській області йдеться моніторинг гамма-випромінювання щоденно тричі на добу. Вони виставляються на офіційному сайті. На вчора за цілий день підвищення фону не, не спостерігалося. Тому це також потрібно слідкувати офіційно за всіми повідомленнями від офіційних влади.
Тому о, далі питання про калій-йодид. Зараз е, я бачу, що в аптечних мережах скупили всі калій-йодид. Е, що робити, навіщо він потрібен? За умови, якщо при аварії у повітрі буде викинутий пил з е, йодом сто тридцять першим, він так називається, цей е, радіоактивний йод, то тоді потрібно після того, як буде, ще раз на це наголошую, після того, як буде офіційно повідомлено е, в нашій регіональній е, владі, що е, люди повинні прийти до пунктів е, видачі калію-йодиду і отримати свою дозу. Тоді тільки можна його вживати. І ще раз наголошую, що там є багато показів проти показів. Тому що безпідставне прийняття цього препарату може дуже нашкодити організму. Перше, дуже багато побічних дій. По-друге, ми потрібно розуміти, що калій-йодид, він розраховується на вік, дози розраховуються на вік. Тобто діти до місяця приймають шістнадцять міліграм, від місяця до трьох років тридцять два міліграми, від трьох років до дванадцяти шістдесят два з половиною міліграми і від далі до сорока років це вже доросла доза. І потрібно розуміти, що після сорока років калій-йодид не приймається. Ну, і ще раз наголошую на тому, що за умовою, якщо буде в пилу знаходитися цей радіоактивний йод. Це дуже важливо. За, скажімо так, цей час область отримала сто тридцять міліграм шістдесят тисяч таблеток, по сто двадцять п'ять міліграм триста тридцять тисяч таблеток, шістдесят п'ять міліграм двісті сорок шість тисяч двісті таблеток, по тридцять два міліграма одинадцять тисяч сто п'ятдесят саше і по шістнадцять міліграм сім тисяч п'ятнадцять саше. Вони розподілені на е, всі пункти видачі. Пункти видачі будуть знаходитися при е, лікарнях, при е, центрах первинної допомоги і е, в селищах, де нема або пункту здоров'я, або амбулаторії, будуть е, знаходитися у селищних старост. Зараз вже готуються всі списки, і вони всі розподіляються. Там можна отримати, в залежності від віку, калій-йодид та респіратори.
Дякую за інформацію, Максим Миколайович. Якщо дозволите, декілька уточнень по ковіду. Перше, скажіть, будь ласка, ви назвали дванадцять з половиною відсотків мешканців Харкова, які захворіли, а скільки це в абсолютних цифрах?
Я казав цю цифру, це е, триста двадцять дві тисячі п'ятсот дві людини.
Так, дякую. І ще питання щодо щеплення. Ви рекомендуєте далі продовжувати бустерні і так далі?
Я рекомендую далі продовжувати, особливо уразливим, скажімо, уразливому населенню, яке багато хворіє. І тому пункти щеплення працюють, вакцини є.
Так, саме за роботу пунктів щеплення, тобто вони працюють там же, де і були.
Ну, фактично, опять-таки, щоб вакцинуватися, потрібно звернутися до свого сімейного лікаря, і сімейний лікар вам підкаже, де найближчий пункт, де можна вакцинуватися і яка вакцина є в тому пункті в наявності. Ми зараз забезпечені повністю вакцинами.
Щодо лікарень, також ви сказали, що основна лікарня наша – це обласна інфекційна лікарня. А скільки лікарень наразі задіяно все ж таки?
Наразі ковід приймається тільки в обласній інфекційній лікарні. Но за умови, якщо хвиля зможе, скажімо так, повернутися на ті ну, попередні випадки, то ми опять-таки повернемо всі лікарні, які були задіяні в лікуванні хвороб, хвороби ковід, де є поточний кисень. Тобто все це пророблено, ну зараз е, тільки одна лікарня приймає хворих на ковід.
Дякую. Питання від журналістів є. Павло Велицький, медіагрупа «Об'єктив».
Декілька питань. По-перше, можете більш подробно розповісти про тих, хто помер на цьому тижні? Хто ці люди, вік, чи були привіти і так далі?
Е, дійсно, це дуже таке слушне, слушне питання. Е, із чотирьох померших, померлих за тиждень, там три особи було від, вік від сімдесяти до вісімдесяти п'яти, і одна особа була двадцять, жінка двадцять чотири років, там було супутнє захворювання важке, але дуже, скажімо так, цікава статистика, що ці чотири померлих не були вакциновані жодного разу. Це зайвий раз доводить про те, що вакцинація потрібна, і е, якщо ще хтось не вакцинувався, то, будь ласка, починайте це робити зараз.
З одного боку сказали, що епоха ковід закінчилась, з іншого ви кажете, що потрібно вакцинуватися і так далі. Можете у двох словах чи одному реченні сказати, що тоді змінилось для нас, для харків'ян?
Ну, епоха, це мається на увазі карантин, який відмінили, да.
Карантин.
А саме захворювання нікуди не поділося, на жаль, і е, зараз воно е, може перейти і переходить в такі рутинні захворювання, як грип і ОРВІ. А, тільки у грипу і ОРВІ є сезонність чітка, то у ковіда е, сезонність може не наблюдатися. І тут дуже важливо це розуміти, що воно буде залежати від хвиль міграції населення і багато-багато від чого. Тому нікуди захворювання не ділося. Потрібно чітко розуміти, як не захворіти і що для цього зробити. Перше – вакцинація. Друге – це масочний режим у місцях скуплення. І особливо, якщо, ще раз підкреслюю, якщо ви почуваєте себе, що ви захворіли, то прошу, не йдіть у колективи, не заражайте інших. Звертайтеся до сімейного лікаря, і він надасть необхідну допомогу.
Чи зменшується, чи будуть зменшуватися кількість пунктів вакцинації?
Поки що, давайте подивимося динаміку, наскільки вона буде, скажімо так, потрібна. Но вакцини є в лікарнях, там, де були ці пункти щеплення, вони перейшли, скажімо так, до рутинної вакцинації, і там, де приймають, там, де роблять рутинну вакцинацію, там і будуть робити і вакцину від ковіду. Тому я думаю, що поки що не будемо знижати.
По другому питанню, по Запорізькій АЕС, скажіть, будь ласка, чи є конкретний план у, в області, в обласній адміністрації, якщо це станеться? Ну, тобто, що робити далі? Радіо, телебачення чи щось ще?
Да, ну, тут дійсно я хочу сказати, що е, медицина е, проводить постійні тренування. Ми е, проводили тренування е, недавно з екстренкою, е, як відпрацьовували всі механізми. Е, далі проводяться е, такі ж самі події і серед е, сімейної медицини, і серед лікарень, як, що робити, як видавати, розробляються рекомендації, і вони є вже у, на місцях у сімейних лікарів. Також саме, на всяк випадок, ми і готуємо місця для можливих хворих, які будуть евакуювати з різних інших областей, тому що відстань від, наша відстань області від ЗАЕС, вона не буде давати скажімо так, гострої лучової хвороби, променевої хвороби. Тому у нас тільки це попередження, скажімо так, пилової загрози, яка може бути при умові, що там буде вітер в нашу сторону і не буде осадків. Багато тут умов. Ну, все це пропрацьовується, да.
Яка критична дистанція, де буде найбільше? п'ятдесят-шістдесят кілометрів?
Да, там е, в залежності від, опять-таки, виду аварії, тому що буде, скажімо так, все залежить від виду, яка аварія, це що буде сам реактор чи ще щось інше, е, то саме критичне це, да, дійсно відстані там тридцять-шістдесят кілометрів. І там теж розробляються плани, все, в нашій області трохи інакше, ми теж все пропрацьовуємо, проходять інструктажі та навчання.
Дякую за, Дякую за відповідь. Питання від Суспільного. Називайтеся, будь ласка.
Лариса Говина, Суспільне Харків. У мене два уточнення з приводу пунктів вакцинації на деокупованих територіях. Скільки там працює і чи зміниться тепер їхня кількість, чи вона залишиться така сама. І з приводу лікарень ви говорили про те, що зараз обласна інфекційка приймає, а скільки було до повномасштабного вторгнення лікарень і чи є можливість там розгорнути повністю у випадку нової хвилі, чи всі ці лікарні цілі, тому що ми розуміємо, що зараз ситуація, чи є там можливість розміщувати людей?
Ну, по-перше, пунктом вакцинації е, на деокупованих територіях. Е, там, де нема бойових дій, е, опять-таки, звертаємося до сімейного лікаря, сімейний лікар підказує, де це можна зробити. Е, якщо це, наприклад, віддалений населений пункт, то, опять-таки, це вирішить сімейний лікар, як це зробити е, можна. Чи приїхати, чи там буде на виїзді він, е, це вже деталі. Стосовно е, лікарень, які лікували на ковід. Дійсно, ми зараз не можемо у всіх лікарнях, які були задіяні до повномасштабного вторгнення, тому що у нас Вовчанськ, Куп'янськ і Ізюм зараз випали з надання цієї допомоги. Тому замість цих трьох лікарень всі інші в разі необхідності зможуть повністю перейти на ті ж самі, скажімо так, умови, які були при пандемії. Бригади навчені є, кисень є, ліжка є. Тобто за, за потреби Обов'язково буде все розширюватися.
Дякую. Питань більше немає від журналістів. Максим Миколайович, ще раз дякую. Нагадаю, що в студії офіційного медіа-центру був директор Департаменту охорони здоров'я Харківської обласної військової адміністрації Максим Хаустов. Говорили про е, можливу радіаційну загрозу, а також про завершення карантину, ковід-карантину в Україні. Дякую, до нових зустрічей, до побачення.
Дякую, не хворійте.